Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Заходьте сьогодні до мене в гості, приготуємо смачні ледачі пиріжки. Ліниві ледачі. Для їх приготування нам треба буде такі продукти. Кефір стакан, один жовток, чайна ложка соди, 2 дрібки солі і дрібка цукру. Ось в мене тут все в одному. Далі ложка сметани, повна з горкою. Добавляємо до сметани кефір, виливаємо. Також сюди додаємо жовток яйця. Білок я не додаю, тому що білок тяжить тісто. І додаю цукор, сіль і соду. Все гарно перемішую. Перемішавши, щоб всі інгредієнти подружилися, замішую тісто, просіяне борошно додаю поступово, щоб тісто було не забите і м'яке. Ось так, перемішавши трішки, додавши муки, отаке тісто получилося, рідке. Тепер на цьому етапі додам ложку олії і замішу тісто, щоб було як на оладки, не як на млинці, а як на оладки, трошки густіше, ніж на оладки. Добавляю олії. Ось так, добавивши, знову перемішую і, додаючи борошно, замішую до потрібної мені густоти. Ось, друзі, тісто замісила, повинно бути ось такої густоти. Відставляю в сторону, нехай тісто відпочине, борошно нехай віддасть свою клейковину, а я тим часом приготую начинку. А начиночка в мене буде, друзі, яйця і зелена цибулька. Наріжу, перемішаю і присолю дрібкою солі, двома дрібками солі.
Яйця ось так нарізала і тепер нарізаю цибульку. Своя домашня. Тепер нарізану начинку додаю до нашого тіста і гарненько вимішую. Ось так вимішала нашу начинку з тістом і тепер починаю смажити наші ледачі пиріжки на сковорідці з обох сторін до готовності, так як начинка готовий продукт уже. 2-3 хвилини. Ось такі смачні пиріжки в мене вийшли. Швидко і смачно. Ось я розрізала один пиріжечок. В розрізі ось такий випечений і дуже смачно. Ось так. Готуйте, смакуйте. Кому сподобалось, заходьте, дивіться відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. Кому цікавий мій канал, підписуйтеся.
Ось зацвіла, друзі, яблунька, рясно цвіте, дай Боже на врожай. Чуєте, як бджілки гудуть? На врожай. Всім, друзі, до побачення. Бережіть себе одне одного. Міцного всім здоров'я!